Дефіцит російських артилерійських боєприпасів, ймовірно, посилився до такої міри, що на багатьох ділянках фронту застосовуються заходи з нормування снарядів. Це майже напевно стало ключовою причиною того, що жодне російське з'єднання не змогло останнім часом здійснити оперативно значущі наступальні дії.
Ігор ЛАПІН. Тебе запитання. Ну, ситуація на фронті. Говорити про ситуацію в Бахмуті, власне, свої думки, ми маємо офіційну інформацію, рішення військово-політичного керівництва, Генштабу, і ми маємо її притримуватися. Раніше були от певні різні думки з того, чи бути в Бахмуті, чи залишати Бахмут. Дуже чітко було сказано, що утримання Бахмуту і бої там, а вони, власне, дають змогу підготуватися нашим резервам і не дати просуватися ворогу далі. Знаєш, складається таке враження, звичайно, що ми не військові, що ось-ось має відбутися кульмінація і має відбутися той довгоочікуваний наш контрнаступ, та, який, власне, і вирішить, вирішить, вирішить головне в цій війні. Ми чекаємо. Що ти скажеш?
Що можу сказати? Можу сказати, що зараз навіть в багатьох поважних закордонних ЗМІ пишуть про те, що нібито загострюється протистояння між Києвом і Вашингтоном стосовно доцільності чи недоцільності оборони Бахмуту. Хочу сказати всім журналістам, які намагаються, особливо за кордоном, які намагаються з цього приводу щось посіяти. Не треба хайпувати. Про те, чи варто, чи не варто обороняти Бахмут, має вирішувати головнокомандувач Збройних сил України. Навіть, я б сказав би, не політичне рішення Верховного, а іменно Залужного.
Залужного, військовий.
Якщо Залужний вважає, що потрібно ще триматися, значить ми будемо триматися. Тут є питання а. довіри до Залужного, б. скажімо так, можливостям це робити. Я говорив про ті проблеми, які є в оборонців Бахмуту. Я не буду зараз повторюватись про брак снарядів, мін, там, боєприпасів і так далі, про е, дисбаланс в управлінні військами, тому що там є і десантура, і мотопіхотні, і Т Р О, тобто різні роди військ. І логічно було би мати там єдиний центр управління обороною даного міста і, в принципі, який би це координував. Спочатку такого не було. Зараз, вроді би, там налагодилось це питання. І тому, в принципі, вони мають мати розуміння, хватає, не хватає боєприпасів і так далі, доцільно, недоцільно. Другий момент. Якщо Бахмут стоїть, що в цьому з позитиву? З позитиву те, що, значить, він виконує якусь місію і стягує на себе фактично мох і болото. Стягує на себе колосальні росіянські сили, які перемелюються. Деякі експерти кажуть, що ми їх там мелимо один до семи. Хтось каже, що один до десяти мелимо їх там. Тобто на кожних там десять загиблих росіянців, один там загиблий український захисник.
Багато це чи мало? В загальному для війни, ну, це колосальні втрати, але якщо говорити в контексті можливостей російської мобілізаційного ресурсу, людського фактору і України, то, звичайно, росіянців людей шкодувати не будуть. Мені шкода, як і всім кожного захисника, який гине. Навіть якщо брати, що ми там їх лупимо один до десяти, якщо казати, що ми знищили вагнерівців, яких там було п'ятдесят тисяч, ну, значить п'ять тисяч загинуло наших. Ну, я вже так зараз просто на, на просту логіку. Друге, з позитивного по Бахмуту. Ми знаємо, що внаслідок протистояння в Бахмуті, протистояння між Пригожиним і Шойгу, і Герасимовим, вони ростуть. А отже, якщо якийсь геморой і головняк між різними, як то кажуть, воєваками-росіянцями, ну то це ж нам добре. Чим це закінчиться, це вже питання іншого гатунку. Помножили ми вагнерівців там, фактично те угрупування перестало існувати, хоча вони там зараз, вроді кажуть, жінок вже призивають з армії і так далі. Але справа не в тому, і з ними буде те саме. Військові виконують накази. Ну і на завершення. Якщо ми все-таки робимо вже, я назвав дві суспільно корисних праці, справи, да, перемелюємо їх і вносимо в ряди їхніх командорів, як то кажуть, проблеми, то, напевно, витягуючи на себе такі колосальні війська, ми розгружаємо інші напрямки фронту.
І напрямки, так.
Де готує Залужний контрнаступ, знає, я вже казав, Господь Бог і Залужний, жоден з них не доповідали, і слава Богу, і не треба нам того знати, не наше то діло.
І слава Богу.
Я дуже добре пам'ятаю, як треба визнати, як я говорив, що ну, якщо вже Зеленський виходить і каже, що ми йдемо на Херсон, то хто ще не знає, що ми йдемо на Херсон? Ну так я говорив в ефірі навіть вашого е, телеканалу. А ми взяли і пішли на Харківщину. О! Ну, нормальна інформаційно-психологічна операція на вищому рівні, розвели їх як кроликів тих росіянців і таким чином звільнили дуже багато за дуже короткий час. Тобто зробили стрімку атаку. Зараз ми знаємо, що йдуть випуски наших танкістів, які підготовлені на нових танках. Далі продовжується постачання зброї. Заїхали до нас ті Бредлі, де вони там стоять, я теж не знаю, і слава Богу, і не сказав би, якби знав би. Значить, десь щось воно готується. Я знаю, дуже добре знаю, бо багато моїх побратимів закінчують навчання за кордоном. Вони ж там теж ж не прохлаждаються, вони вчаться що робити? Вчаться робити стрімкі наступи. Та ж сама гвардія наступу формується з добровольців, мотивованих, які готові тягнути лямку. Ну, знаєте, я вам скажу так, Світлана, якщо мені там п'ятдесят чотири роки, це одна історія сидіти в окопі, а бігати по передовій з рюкзаком і з амуніцією десь там стрімко біжати, то вже мені трошки воно може бути важче.
Не вірю.
А, ну, скажімо так, я теж не вірив <laughs> до, до останнього часу, але все рівно, скажімо так, є хлопці дійсно, ну, крепші, треновані, і це добре.
Захисники Бахмута дають можливість, знаєте, як я кажу, воїни дають можливість солдатам стати воїнами. Так, гинуть пацани, ну я, ну, в мене багато загиблих побратимів, тобто я вже запарився в телефоні витирати телефонні номери і в Фейсбуці, щоб випадково, знаєте, не вийшло так, що приходить повідомлення, що треба ж привітати з днем народження такого-то, такого-то, а ти вже не пам'ятаєш, вітаєш, а він, а він, виявляється, загинув. І потім тобі родичі пишуть, так він же ж загинув. І ти вже починаєш думати, що то я, я знав, да? Тому така історія. Дійсно, хлопці гинуть, але хлопці тримають оборону. Це от саме головне, і якийсь замисел головнокомандувача Збройних сил України є. Ну, всі кажуть, що є, і я теж кажу, що є, бо він дійсно є, бо не може такого бути, щоб його не було, бо дійсно дуже багато сил витрачається на підготовку. Цей термін потрібен на підготовку. І хлопці тілами тримають Бахмут. Так, це правда.
Ігор Рейтерович, ну от дуже чітко сказано все по Бахмуту, мається на увазі нашим військово-політичним керівництвом. Ми довіряємо абсолютно Залужному, всім його діям і просто тримаємо кулаки і молимося, щоб все це відбулося з щонайменшими втратами для наших Збройних сил України. А тут, тут запитання можна ставити, напевно, що таким чином. А, тобто ми розуміємо все одно поміж, поміж рядками так, що а, після, після Бахмуту все ж таки буде контрнаступ український. І очевидно, що цей контрнаступ, він і визначить подальший перебіг війни. І хочу до цього от додати свою суб'єктивну думку, що коли там різні там аналітики, знову ж таки західні, говорять про те, що там та ця війна може тривати на виснаження роками і так далі. Мені, мені так, моя суб'єктивна думка видається, що цей контрнаступ визначить перебіг війни і що вона не буде тривати роками, що саме контрнаступ і визначить її тривалість, і її завершення, від нього дуже багато залежить. І тому все те, що і перерахував Ігор, і те, що ми знаємо про підготовку екіпажів, там стягнення і так далі, це зараз так надзвичайно, надзвичайно важливо.
Ну, судячи з усього, мова йде про стратегічну перемогу, таку перемогу, яка дасть можливість ну, дійсно висувати свої умови Російській Федерації і завершувати війну на наших умовах. Не заморожувати війну, про що мріють росіяни, ну, для них це не гірший варіант. В них головне завдання зараз, вони вже програли. Вони програли стратегічно, коли вони почали цю війну широкомасштабну проти України. Але в них зараз ну, такий єдиний варіант, який залишається, це програти не до кінця і залишити оці крючки, які вони позакидують відповідно в Україну і зможуть там її тримати роками. Ну, маючи лінію фронту, хай вона там буде заморожена, це ж не важливо. Ми жили з цим з чотирнадцятого року за великим рахунком. Всі розуміли, до чого це йде, ну, майже всі розуміли, до чого це йде. Хтось більше готувався, хтось менше готувався, але розуміння таке було. І до, до того часу, доки у нас будуть залишатися ці тимчасово окуповані анклави, зрозуміло, що проблема вона нікуди не подінеться. І зараз ми дійсно підходимо, ну, судячи і з інформаційної складової, і з військової складової, і певною мірою навіть з геополітичної складової до певного піку. От після цього повинна початися якась розв'язка, а яка вона буде, ну, на сьогоднішній день це залежить виключно від Збройних сил України. Тобто це не Рішення навіть політиків. Я думаю, ну, можливо, хтось там мріє про те, що він буде вирішувати ці питання. Ні, насправді воно вирішується все на полі бою, і в цьому плані єдиний переговорник, який є у України, це З С У, ну і всі інші, хто їм допомагає. Там Т Р О, Національна поліція, Нацгвардія, всі ті, хто просто зі зброєю в руках, в принципі, цю ситуацію змінює. І видно, що ті країни, які навіть до сьогоднішнього дня продовжують займати таку відсторонену, ну я не буду говорити нейтральну, відсторонену позицію від, взагалі від цієї війни, вони також до цього придивляються. І в залежності від того, куди оцей маятник він хитнеться, вони тоді зроблять для себе в тому числі вибір. І зрозуміло, що якщо він хитнеться, ми віримо і впевнені, що буде в нашу користь, вони тоді позицію змінять на таку, щоб більше давити на Росію і казати: все, ну нема вам за що вже чіплятися, давайте завершувати, виходьте, залишайте, підписуйте там якісь угоди, які будуть готуватися, і будемо думати тоді, як далі почнеться ж більш глобальний процес, як далі вибудовувати заново всю систему міжнародних відносин, систему міжнародної безпеки. Росія ж її зруйнувала, і відповідно її тепер треба буде будувати з нуля. А там зацікавлених в цій історії дуже багато. З одного боку Штати, Європейський Союз, Україна, з іншого боку Китай, який активізувався і хоче побудувати її з врахуванням своїх інтересів.
От про Китай ми обов'язково поговоримо, тому що дуже справді він активізувався і дуже багато новин буквально з'явилося за цей от тиждень і за два дні, так, що минають. Але ще хочу точково пройтися а, по тих інформаційних посилах, та, які є. От я якраз один про один говорила, це щодо нестачі снарядів, те, що заявляє британська розвідка, розвідка з російського боку, і що вони навіть починають використовувати застарілі. Ігоре, чи це насправді так? Тому що, тому що, власне, ну, якось не було зрозуміло по тим бойовим діям, що їм не вистачає безпосередньо Росії цих артилерійських снарядів. А те, що ми чуємо з офіційних, що вони продовжують гатити і гатити безперебійно.
Якщо говорити про снаряди, ну, можу керуватися лише тими джерелами, які, ну, ми можемо прочитати в засобах масової інформації. Отже, ми приблизно орієнтуємося в кількості снарядів, які росіянці випускали по нашим позиціям на початок війни. Така кількість доходила шістдесят-вісімдесят тисяч снарядів на добу. Вони гатили по нашим позиціям. Е, на сьогоднішній день ця кількість коливається десять-двадцять тисяч на добу. Тобто кількість обстрілів, артилерійських обстрілів знизилася, якщо говорити взагалі, ну, по всьому фронту. Я зараз не кажу за якісь окремі ділянки, бо якщо в одному місці десь щось додавалось, в іншому убавилось. Але заслуга в тому, що знизилась кількість обстрілів не лише в тому, що закінчуються снаряди. Я би тут не був би такий категоричний, тому що ми знаємо, що росіянці возили їх з Центрального військового округу.
Зараз в них там закінчилось, вони починають возити з дальшої позиції, з дальших позицій. Логістичне плече збільшилось, отже, довше везуть. Далі. Вони то везуть, але ж вони не можуть підвести вагонами десь дуже близько, бо ми ж хаймерсами десь дістаємо. Значить, збільшилось логістичне плече вже розподілу по фронтам. І завдяки оцім от проблемам зменшилась е, тиск артилерійських, як кажуть, дуелей. Це одна із причин. Так, я не виключаю, що, можливо, і зменшилась кількість снарядів. Чому? Якщо пригадати е, початок війни, кількість знищеної російської броньованої та артилерійської техніки різного гатунку, ну, артилерійські системи і броньована техніка, і кількість особового складу, то ми пам'ятаємо, що техніки ми нищили, наприклад, там, ну, в відсотках, якщо брати, там, на тридцять відсотків одиниць техніки ми нищили, наприклад, там, е, триста людей росіянців забаранювали. Тепер ми баранимо їх по тисячі в день, а кількість знищеної техніки зменшується, вже не, ну, кратно зменшується. Отже, до чого це ведеться? Це ведеться те, що вони компенсовують нехватку снарядів особовим складом. Якщо пригадати кількість військ росіянців, які стояли напередодні вторгнення, то ми пам'ятаємо цифру сто сімдесят тисяч, плюс резерви десь до двохсот п'ятдесяти тисяч було росіянців на наших, як кажуть, кордонах перед вторгненням. Сьогодні аналітики кажуть, що є близько чотирьохсот тисяч. Отже, знову ж таки, це підтверджується, що вони отим м'ясним валом заміняють колишній артилерійський вал. Але сказати, що закінчуються снаряди, то треба просто подивитися, наприклад, наскільки було зруйноване навесні місто Сєвєродонецьк, Попасна, і сьогодні, наприклад, там Бахмут. Та воно десь одинаково, вони розбирають квартал за кварталом, залишаючи руїни. Я вже не кажу там Авдіївка, Авдіївку вони луплять там дуже багато вже, як то кажуть, часу. Але фактично вони не змінили тактику. Єдине, що в наступальних операціях не вогневий вал, а м'ясний вал. А сама тактика роботи по кварт-, по квадратам, вона залишилася. Ми, в свою чергу, навпаки, на їхню тисячу відповідали десять-п'ятнадцять пострілів, я просто дуже пам'ятаю, це було навесні. А сьогодні на деяких напрямках на їхню тисячу ми теж віддаємо тисячу. Ми але виграємо за рахунок точності. Чому? Ну, бо та ж сама артилерійська система, там три сімерки, ну, цікавіша, ніж та ж сама там совєтська система, там Д тридцять гаубиця, наприклад. Чому? Тому що три сімерки, вони легші, легше їх переміщати, але саме головне, вони точніші. І це теж добре. Ну і, в принципі, наскільки воно нам це допомагає, оці от збільшення логістичного плеча, розвалені їхні оці е, склади артилерійські, так допомагає, тому що Ну, скажімо так, при таких інтенсивних боях, якщо взяти пропорційно, то менше гине, ніж гинуло на початку війни. Ну, давайте говорити відверто. От не то, що я там, ну, скажімо так, знову ж таки, є різні ділянки, на деяких ділянках в рази більше, але треба враховувати і кількість, наскільки збільшилась і росіянських військ. Тому я вважаю, що тема про снаряди, считати, коли вони в них закінчаться, це те саме, що считати, коли в них закінчаться ракети. От нас тут всі считали, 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 а Путін взяв і Х двадцять два кинув на житловий будинок. І зараз знову використав Х двадцять два ракети. А Х двадцять два ракети ми, Україна, їм передали майже тисячу одиниць в дев'яносто дев'ятому році за газ. А у всьому Радянському Союзі скільки їх було? Росіянців ракет є багато, просто є менш точні, є більш точні, але рахувати, коли закінчиться, ні. Наше завдання – зламати хребет оцьому угрупуванню, яке сьогодні на території України. І тоді відбудуться ці процеси, за які колега говорив, що, можливо, знаєте, як від ситуації на землі залежать і майбутні переговори в політичних кабінетах. Отак от.